Всім привіт! Сьогодні я буду робити макіяж, але в стилі Стіча. Так, я подивилася цей фільм і дуже хочу спробувати зробити Стіча, але якби він був людиною. Ну, одним словом, все в синіх голубеньких тонах. Може, ви бачите, що в мене вже намальовані стрілочки і вії, я вирішила, що я їх, коротше, залишу, хай будуть, вони знадобляться. Навіщо по два рази малювати, правда? Краще нанесу тональний крем. Ну, його чисто небагато, як основу. Так, про сам фільм. Я не знаю, я бачила у Тіктоці, що люди плачуть. Я не плакала. А так, там був драматичний момент, ну, але не настільки. Можливо, вже хтось переглянув також цей фільм, то напишіть в коментарях, як він вам. Фільм неймовірно гарний, він просто такий весь візуально насичений, дуже кольорові кольори, можна ось так сказати. Прям нереально яскравий, мені дуже подобається цей вайб, мені дуже подобається океан, вода. Ну, я живу на морі. Як розумієте, мені це все дуже імпонує і дуже-дуже подобається. Мені дуже сподобався персонаж Нані. Це дуже така мила ось ця дівчина, сестра старша, яка слідкувала за своєю молодшою. В принципі, це так само і в мультфільмі, тому тут якби без спойлерів. Ліло також смішна, прикольна. Але от Нані, не знаю, чомусь мені сподобалось. Там не можна обрати когось одного, хто краще. Ну, Стіч, звісно, це взагалі. Ну ви що, ну ви бачили його, який він там прикольний? Ну мені він прям... От взагалі в душу запав, я аж хочу собі якийсь брелок зі Стічем. Не знаю на що, але от дуже хочеться. Хвастаюся одразу своїм аквагримом. Коротше, я його купила в Аліекспресі чисто по знижці. Я не знаю, що буде з моєю шкірою після того, як я буду так експериментувати. Але, ну, що ж поробиш, та що ж таке, я не можу його відкрити, все заради відео. Що я хочу зробити? Я хочу нанести, типу, голубенькі рум'яна. Я думаю, вже всі звикли, хто на мене підписаний, що я оце люблю щось таке неадекватне. Ну, це вже якийсь аватар виходить. Типу, знаєте, як така частинка буде голубенька. Знаєте, я так звикла знімати короткі відео, що я от кажу якусь фразу і роблю повний етап, і нічого більше не розмовляю під час нього. Бо тоді я просто не влізу в хвилину. А тут мені, в принципі, можна говорити весь час, от коли я щось наношу. Це якось так незвично. Ні, ну дивіться, ну мені вже подобається дуже колір, який виходить, він такий якийсь ніжний. І знаєте, що я тільки що згадала? Це ж все, типу, на острові, і там оці всі вайби тропіків, тому я хочу щось намалювати потім зелене. Давайте спробуємо взяти ось цей синій. Слухайте, я хочу намалювати синій носик. До речі, знаєте, в чому прикол? Що у фільмі він не синій, а чорний. Тому я чисто ось так от зроблю синю основу і в серединку додам чорного.
Щось типу такого в мене вийшло, капець прикольно. Ой, ну я вже, коротше, бавлюся просто по повній. Давайте очі. Чисто я одразу їх затоную таким світло-голубеньким кольором. В нього отут не дуже все яскраве, а от якраз якогось такого кольору. От якраз тут і стрілочки підходять, все класно. Так ось що мені ще про фільм. Знаєте, от я дивилася цей весь час, і там казалося про те, що Ліло шість років. Я просто згадую Лілю, мою молодшу сестру, в шість років, вона взагалі не так себе поводила. Ну, я не знаю, можливо, у мультфільмі так само було, це чисто така історія, але, знаєте, я якось так спочатку дивно дивилася, думаю, серйозно, як це шість років, я її якось сприймала десятирічною, ну, добре. До речі, мені попалося в Тіктоці, що ця е, акторка, яка грала Ліло, то вона дійсно займається такими танцями, і вона прям виступає на різних таких змаганнях. І вона прям молодець, крута. Щось таке я намазюкала. Підмалюю трошечки стрілочки. Я ось так вивожу цю чорну штучку аж сюди в куточок ока. Бо в Стіча достатньо великі очі, і я не знаю, я дивлюсь на оцю всю картину, і мені чомусь хочеться поставити якісь такі чорні цяточки, типу як веснушки. Ой, до речі, аквагримом це робити прикольно. Знаєте, я іноді задумаю, що я починала вести цей аккаунт DiLi Play Vlog, коли навчалася в кінці сьомого класу. Ви уявляєте? В кінці сьомого класу. Це я прям взагалі була маленька, мені ще навіть тоді тринадцяти років не було. Ну, звісно, DiLi Play ми починали знімати, коли мені ще було дев'ять. Ну, але саме цей аккаунт, я прям от в шоці. Звісно, я робила якісь перерви, міняла контенти, пробувала різне. І це ще не кінець. <laughs> Але от, знаєте, сам факт мене так дивує, бо за стільки років мені не хочеться покидати цю справу і хочеться далі її розвивати. Мені здається, це класно. Так, далі я хочу додати типу блискіток, теж ось таких голубеньких, саме на тіні, щоб трошки у, урізноманітнити, розбавити. Ух ти, мені подобається щось таке прям морське, вайбове. І взяти пензлик для того, щоб малювати, малювати листочки. А, випадає. Я, знаєте, хочу намалювати чисто якісь отакі листочки, але прикол в тому, що в мене зараз їх перед очима немає. І так, де б я намалювала? Я б, напевно, намалювала десь тут. Коротше, в мене не вийшло. Давайте намалюємо звичайні листочки без випіндрьожу, щоб вони хоча б вийшли. В принципі, якісь такі ліани також існують там в природі. Ой, ну трошечки вайб тепер є. Вайб присутній, вайб присутній. А тут хочу ось так знизу.
Знаєте, мені ще дуже приємно, коли ви мені пишете коментарі і пишете про те, які макіяжі мені ще зробити. Бо, в принципі, я роблю багато всяких макіяжів, але ж мені цікаво також почути вашу думку, що вам цікаво побачити. Можливо, якісь прям такі побажання, що типу, Діана, ну я прям чекаю, ну капець, ну ти що? Ну, багато хто пише, типу, те, що я вже робила, але в такому випадку я пишу, я це вже робила. Тому так, в мене насправді дуже багато шортів, які я вже не знімала за ці останні три місяці. Я вже, не знаю, переробила дуже багато всього. Тому пишіть свої ідеї, пишіть те, що ви хочете ще побачити. Я буду до них прислухатися і слухати. А поки домалювала цю м, м, красоту, отак от я скажу. Ну, чесно, я вже не знаю, що навіть додати, тому вже розпускаю волосся і знаєте, що додаю? Ля! Гавайські ось такі квіти. Я їх купувала на AliExpress ще минулого року, ой, минулого літа. Одягала їх не так часто, але ви не уявляєте, як вони мені подобаються. Ну, ви подивіться на цю красу. Ой, треба прям носити, знаєте? Мені здається, вони дуже гарні. Оп, ну дивіться. Ой, слухайте, мені подобається цей макіяж. Він якийсь такий атмосферний, в принципі, цікавий. Ну, звісно, він не прям такий стіч-стіч, бо, ну, прям стіча повторити це, напевно, неможливо. Але я думаю, що хтось по-любому повторить. Мені здається, що цей макіяж якось передає трошечки атмосферу фільму. Він такий спокійний, е- кольоровий, зелений, бо багато там листя, багато всього. Ну і в той же час прям спокійний. Губи я не хочу навіть фарбувати, якщо чесно. Ну, хіба що трошечки освіжу, бо хочу залишити все таким ніжним. Як вам? Пишіть обов'язково в коментарі та чи знімати мені ще такі відео. Тому усім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!